Вітаю вас, малята! Ви щодня спостерігаєте, як змінюється природа навколо. А в людей восени дуже багато турбот, яких саме? Сьогодні ви про це і дізнаєтеся.
Жовте листя вже почало осипатись. Це додає роботи і двірникам, і людям, які мають приватні будинки, адже опале листя потрібно прибирати. А може, його можна спалювати? Ну, звісно ж, ні. Палити листя категорично заборонено, адже це шкодить і людям, і природі. Від диму забруднюється повітря, а від багаття може спалахнути навіть пожежа. Тому сухе листя збирають, а далі вивозять для переробки, удобрюють ним ділянки, компостують. В садах цьогоріч гарний урожай фруктів – слив, яблук, груш. Що людям потрібно зробити? Так, поскоріш врожай зібрати та на зиму його заготовляти. За деревами також потрібно доглядати, зайве гілля поспилювати, навколо дерева обкопати. А щоб позбутися шкідників, дерева білять. Восени саме час саджати молоді дерева. Ще до морозів вони вкоріняться і зміцніють, а вже навесні зможуть порадувати своїм цвітом господарів. Ви з батьками вже посадили якесь дерево? На городах теж роботи вистачає. Потрібно старанно працювати і всі овочі зібрати, бур'яни з городу позгрібати, щоб земля за зиму відпочила і наступного року гарно вродила. Ось і ми з вами нашу ділянку прибрали та землю ретельно перекопали. Не менше роботи і у полях. Урожай пшениці вже зібрано, але потрібно зібрати інші культури, такі як кукурудза, соняшник, буряк, картопля і капуста. У господині роботи теж вистачає, адже і мами, і бабусі займаються консервацією на зиму овочів та фруктів, роблять смачні салати, закривають компоти, варять варення, якими ви будете ласувати взимку. Восени багато роботи, а ви допомагаєте своїм батькам? Які інструменти ви використовуєте? Щоб повторити їх, давайте зіграємо у гру, яка називається «Праця на городі. Що потрібно». Ваше завдання – розпізнати в силуеті певний предмет і сказати, для чого він використовується. Ось перший перед вами. Пізнали, що це? Так, це гумові чобітки. Ось вони. А для чого вони? Щоб не бруднити ноги. А це що? Так, це візок. А для чого? Щоб возити важкі предмети.
А це, знаєте? Так, це сапка. А для чого? Щоб виполоти бур'ян. Ой, а це, напевне, всім вам знайоме. Називається опудало. А для чого використовується? Щоб відлякувати пташок. Ой, малята, що це, змія? Ні, звичайно, це садовий шланг. А для чого? Щоб поливати рослини. А це? Так, ну звісно, це кошик. Навіщо він? В нього дуже зручно збирати і овочі, і фрукти в саду. А це лійка. Що нею роблять? Набирають воду для поливу. Ой, цей інструмент, мабуть, всі ви знаєте, адже це, так, рукавиці. А для чого вони? Захищають від бруду. А ось уже відро, молодці. А для чого? Щоб переносити воду. А цей інструмент ми вже з вами використовували, адже це лопата. Що нею роблять? Копають. І останній інструмент, так, це граблі. Для чого? Ними дуже зручно згрібати сухе листя та суху траву. Молодці! А я прощаюся з вами. До побачення, до наступної зустрічі!